Чи очікувати в Україні спеки найближчим часом? Прогноз Укргідрометцентру. Наприкінці поточного тижня денна температура в Україні підвищиться максимум до двадцяти градусів тепла, а за умов хмарності – до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. Про це в коментарі Росбізнес-консалтинг Україна сказала заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. Поки спеки не видно, сказала вона. За її словами, зазвичай у другій половині травня температура вище двадцяти градусів – це норма. Попередні розрахунки по Києву до двадцять третього травня дають температуру до двадцяти двох градусів тепла. Якщо захмарюватиме та дощ, то це п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, повідомила Голеня. Синоптик повідомила, що найближчим часом дощі очікуються на півдні та сході України, а після п'ятнадцятого травня знову з заходу будуть поширюватися атмосферні фронти на всю країну, які принесуть опади. Голеня розповіла, що в цілому в травні очікується температура близька до норми завдяки тому, що перша половина місяця була прохолодною. Нагадаємо, значне похолодання та нічні заморозки в Україні були спричинені надходженням арктичного повітря з півночі Європи. До кінця тижня температура підвищиться. Значне похолодання та нічні заморозки в Україні були спричинені надходженням арктичного повітря з півночі Європи. До кінця тижня температура підвищиться. Про це в коментарі Росбізнес-консалтинг Україна сказала заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. Синоптичні умови склалися так, що до нас надходить холодне повітря з півночі Європи. Якщо вночі прояснює, то до заморозків, а вдень, якщо хмарна погода, то зовсім прохолодно. І за сонячної погоди у нас діапазон всього десять-тринадцять градусів, вчора в західних областях вдень було лише п'ять-шість градусів тепла, сказала вона. За її словами, холодні повітряні маси зміняться над територією України, тобто холодне арктичне повітря поступово трансформується і зміниться на більш тепле. Це очікується тринадцяте-п'ятнадцяте травня. Тому як нічні, так і денні максимуми підвищаться. Вночі вже заморозків не буде, температурний діапазон три-десять градусів тепла, а за хмарної погоди до дванадцяти-тринадцяти градусів. Вдень завдяки тому, що буде сонячно, це буде температурний діапазон п'ятнадцять-двадцять градусів, повідомила синоптик. Нагадаємо, за прогнозом Укргідрометцентру, середня місячна температура в Україні у травні дві тисячі двадцять третього року прогнозується в межах від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в горах десять-тринадцять градусів. Це близько до норми. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!